Ляльковий дім розпочинається сценою, коли Нора Хельмер повертається з міста, де робила різдвяні закупки. Її чоловік Торвальд виходить із свого кабінету і починає сварку, темою якої є сімейні фінанси, що обіцяють покращитися після того, як Торвальд став менеджером банку. Торвальд обурений боргами, Нора поводиться по-дитячому, а він отримує задоволення від того, що може повчати її як дитину. Незабаром прибуває стара подруга Нори Крістін Лінне, бездітна вдова, що планує перебратися до міста. Після смерті чоловіка вона залишилася без грошей, а тому змушена була братися за різні роботи і тепер шукає не надто важкої. Нора зізнається Крістін, що одного разу позичила гроші в адвоката Нільса Крогстада, щоб урятувати життя Торвальда, коли він був дуже хворий. Втім, вона не розповіла про це чоловікові, щоб не поранити його гордість. Вона сказала, що отримала гроші від батька, який помер приблизно тоді ж. Вона виплачує борг із бюджету, який чоловік виділяє їй на домашнє господарство, а також заробляючи на копіюванні документів. Вона робить це потайки у своїй кімнаті і пишається тим, що заробляє гроші як чоловік. Нова робота Торвальда обіцяє звільнити їх від боргів. Нора просить Торвальда взяти Крістін на роботу секретарки в банк, і він погоджується, оскільки Крістін має досвід. Приходить Крогстад і повідомляє Норі, що його, мабуть, звільнять з роботи. Він просить її допомогти йому зберегти роботу, обіцяючи боротися до останнього. Нора вагається, і Крогстад говорить, що знає про підробку бондів, які вона підписала, щоб отримати у нього позику. Оскільки вона жінка, то її підпис повинна була підтвердити особа чоловічої статі. Вона сказала, що це зробив батько, але на час підписання її батько вже 3 дні як помер, що свідчить про підробку. Нора визнає, що підробила підпис, щоб не тривожити батька даремно. Вона була вагітна, без грошей і з серйозно хворим чоловіком.
Крогстад пояснює, що підробка є порушенням закону. Якщо він розповість про неї, репутація Нори буде зруйнована, як була зруйнована його власна репутація після аналогічного порушення. Він фальшував документи задля своєї дружини, яка все ж померла пізніше. Хоча його не судили, але він втратив довіру. Приходить Крістін, щоб допомогти Норі підшити сукню до костюмованої вечірки, на яку вони з Торвальдом збираються. Торвальд повертається з банку, і Нора просить його відновити Крогстада на посаді, аргументуючи це своїми побоюваннями, що Крогстад опублікує наклеп на Торвальда і зруйнує його кар'єру. Торвальд намагається розвіяти її страх, пояснюючи, що хоча Крогстад непоганий працівник і, схоже, виправляє своє життя, все ж він ніскільки не дорожчий для Торвальда, ніж інші співробітники банку, а тому його звільнять. Наступного дня прибуває друг родини доктор Ранк, і Нора просить у нього допомоги. Він зізнається, що хворий на спинний туберкульоз останньої стадії, і що він завжди потайки був закоханий у неї. Нора незграбно намагається пояснити, що ставиться до нього як до доброго товариша, але не кохає. Приходить Крогстад, він у розпачі, його звільнили. Нора проводить доктора Ранка в кабінет чоловіка, щоб він не бачив Крогстада. Крогстад проголошує, що його не хвилює залишок Нориного боргу, але документ про позику він збереже з метою шантажувати Торвальда і добитися від нього не лише повернення на роботу, а і підвищення. Нора пояснює, що вона намагалася вмовити чоловіка, але Торвальд її не послухав. Крогстад повідомляє, що написав лист, в якому повідомив про підробку, і кладе лист у замкнену Торвальдову поштову скриньку. Нора розповідає Крістін про свої нещастя. Крістін говорить, що вони з Крогстадом кохали одне одного до її заміжжя і обіцяє спробувати вблагати його. Приходить Торвальд і намагається перевірити пошту, але Нора відволікає його проханням допомогти з танцем.
який вона розучувала до костюмованої вечірки. Вона танцює так погано і виглядає настільки збентеженою, що Торвальд увесь вечір проводить з нею. Коли всі йдуть вечеряти, Нора залишається на кілька хвилин і роздумує про самогубство, яке врятувало б її чоловіка від ганьби, пов'язаної з розкриттям її злочину. Крістін говорить Крогстаду, що вона одружилася зі своїм чоловіком тільки тому, що в неї не було жодної іншої можливості забезпечити хвору матір та молодших братів і сестер. А тепер вона може знову запропонувати йому своє кохання. Крогстад розчулений і пропонує їй забрати лист до Хелмера. Однак Крістін вирішує, що Торвальд повинен знати правду. Повернувшись із вечірки, звідки Нору довелося виводити ледь не силою, Торвальд збирається перевіряти пошту, але тут приходить доктор Ранк. Після недовгої світської розмови, в якій доктор натяками намагається повідомити Норі, що це останнє прощання, що він на порозі смерті, Торвальд нарешті відкриває поштовий ящик. Нора збирається з духом, щоб покінчити з життям. Прочитавши лист від Крогстада, Торвальд проголошує, що він тепер повністю в руках Крогстада і йому доведеться задовольнити вимоги шантажиста. Він звинувачує Нору в аморальності і проголошує її негідною того, щоб виховувати їхніх дітей. Входить покоївка з листом, адресованим Норі. Крогстад повернув їй сфальшовані документи і пише, що шкодує про свої дії. Торвальд радіє порятунку і спалює папери. Водночас він бере назад свої звинувачення і проголошує Норі, що пробачає її. Нора розуміє, що її чоловік зовсім не той сильний та галантний чоловік, яким вона його вважала, що він любить себе самого більше, ніж її. Торвальд пояснює, що, пробачивши свою дружину, чоловік любить її ще більше, оскільки це нагадує йому, що вона повністю від нього залежна, як дитина, На його думку, Норин вчинок, який вона здійснила, щоб врятувати його здоров'я, і роки таємних намагань звільнити сім'ю від боргу і уберегти від втрати репутації, та її намагання зробити все потай від чоловіка, щоб уберегти спокій його душі, не більше, ніж властива жінкам дурість. У відповідь Нора повідомляє чоловікові, що йде від нього і житиме сама, намагаючись збагнути, ким вона є насправді, у що вона вірить, та вирішити, що робити далі в житті. Вона говорить, що все життя до неї ставилися як до ляльки, з якою грався спочатку її батько, а потім чоловік. Збентежений загрозою репутації сім'ї, Торвальд наполягає, що вона повинна виконувати свої обов'язки дружини і матері, але Нора відповідає, що має перший обов'язок перед собою самою, що вона не може бути доброю дружиною і матір'ю, якщо не навчиться бути чимось більшим, ніж лялька. Вона зізнається, що сподівалася від нього самопожертви заради неї, що вона думала про самогубство, яке завадило б цій уявній самопожертві, а тепер вона розуміє, що він зовсім не та людина, за яку вона його приймала, що їхній шлюб лежав на фундаменті взаємних фантазій та непорозумінь. Торвальд не може збагнути Норину точку зору, вона суперечить усьому тому, чому його вчили про жіночий розум. Більш того, він настільки самозакоханий, що йому годі втямити, яким вона його бачить – людиною егоїстичною, лицемірною, для якої репутація коштує більше, ніж справжня мораль. Нора залишає ключі і обручку і гримає дверима, залишаючи душевно зламаного Торвальда в сльозах.